Усім привіт!
Усім привіт!
І сьогодні ми з вами поділимося мега крутими та просто супер роздумами. Сьогодні ми поспілкуємося про вершників апокаліпсису. Да-да, вершники апокаліпсису. Хто це такі? Вершники апокаліпсису – це духовні істоти. Ми їх не бачимо, але вони є, і люди дають їм владу. Всіх цих вершників апокаліпсису чотири. І перший вершник апокаліпсису – це сатана. Да, і він править цим світом коли? Тоді, коли люди брешуть, лукавлять, да, коли присутня омана. Починається це з сімей, з близьких, друзів і тому подібне. Тому коли є брехня, лукавство, омана і тому подібне, таким чином проявляється перший вершник апокаліпсису – сатана.
І сатана пускає з лука стріли, і не бачно, звідки він їх пускає. Тому треба кожному з нас бути обережними та мати щита віри Божої, адже диявол, він не відкриває своєї справжньої природи.
І потім відкривається таємниця про другого вершника апокаліпсису. Другий вершник апокаліпсису – це війна. Війна проявляється яким чином? Спочатку це можуть бути сварки, скандали в сім'ях між рідними та близькими, чи, можливо, навіть а, якісь сварки між дітьми та батьками. Це також є прояв а, вершника апокаліпсису війна.
Третій вершник апокаліпсу – це Мамона. Коли ради грошей люди готові на все. Вони готові вбити навіть рідних та близьких, аби наслідувати та забрати собі усю спадщину, навіть якщо вона дуже маленька.
І четвертий вершник апокаліпсису – смерть. Коли є гріх, то після цього гріха наступає духовна смерть. А після духовної смерті, звісно, приходить і фізична. І да, смерть фізична приходить не одразу, вона приходить із часом. Але спочатку приходить саме духовна смерть.
А приходить духовна смерть саме із-за гріха. І, звісно ж, за смертю слідує пекло. І в пекло йдуть душі тих людей, які не належали Ісусу Христу.
Ісус Христос – це є п'ятий вершник, і його одежа, вона обагрена кров'ю. Це Ісус Христос, ім'я якому Слово Боже. І Він має меча, Слово Боже. І знаєте, коли в нашому житті немає Слова Божого, коли в нашому житті немає церкви, нема Божих людей, чи навіть якщо і є, але ми їх, ну, їх цим всім нехтуємо, то таким чином в наше життя приходять ці чотири вершники апокаліпсису: сатана, Війна, мамона, смерть, пекло – вони приходять в наше життя та вони починають правити. І тоді в наше життя приходить смерть, приходить прокляття, просто-навсього приходить крах.
І тому дуже важливо розуміти, кому насправді поклоняємось ми і кому даємо владу – Ісусу Христу чи вершникам апокаліпсису.
Хоча Ісус віддав усю владу дітям Божим, які виконують волю Божу, і Ісус Христос дав нам вічне життя.